Нам дано ось такий великий вираз, який нам слід розв'язати. Бачимо, що тут дуже велика кількість різноманітних операцій, такі як додавання, степінь, множення, дужки. Пропоную пригадати порядок послідовності дій. Перше – це у нас дія в дужках, тому дужки. Дужки. Друге – це у нас піднесення до степеня. Степінь. Третє – це у нас дія множення або ділення. Множення, ділення. Ділення. І остання операція, остання дія – це у нас додавання, віднімання. Віднімання. Окей. Бачимо, що у нас є якісь дії в дужках. Отже, почнемо з них, бо вони у нас в пріоритеті. Далі у нас за пріоритетністю йде степінь. Отже, ми бачимо, що у нас є вираз два в степені два. Отже, нам треба піднести два до квадрату. два в степені два – це у нас буде чотири. Окей, і тепер обрахуємо. Отримаємо одна чотирнадцята помножена на один плюс чотири помножено на три, можемо одразу обрахувати, це буде дванадцять, поділено на сім плюс два помножено на три, це буде шість. І плюс один. І все до квадрату. Окей, що далі? Далі я пропоную обрахувати ось ці два вирази. З один плюс дванадцять ми отримаємо тринадцять, і з сім плюс шість ми отримаємо теж тринадцять. В результаті цього одна чотирнадцята помножена на вираз тринадцять тринадцятих плюс один і до квадрату. Ми знаємо, що тринадцять поділити на тринадцять це у нас буде один. один плюс один це буде два, і до квадрату це буде чотири. Отже, у нас буде дія одна чотирнадцята помножена на чотири. Ми можемо це записати у вигляді чотири чотирнадцятих. Зараз ми отримали дріб, але цей дріб є скоротним. Що це означає? Що ми можемо і чисельник, і знаменник поділити на одне і те саме число, і від цього вираз не зміниться. Отже, чотири ми можемо поділити на два, і чотирнадцять ми теж можемо поділити на два, і в результаті обрахунків отримати дві сьомих. Супер!